Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за можливість нашого спілкування. І я хотів би кілька слів сказати про величезну подію, яка відбулася в житті Церкви Христової, в житті нашої православної церкви і католицької церкви. Я маю на увазі вшанування пам'яті 1700-ліття від Нікейського собору, коли Вселенський патріарх Варфоломій разом з папою Левом в Нікеї прочитали разом символ віри, таким, яким він був укладений отцями Першого Вселенського собору, в якому говориться в тому символі віри, ця молитва віри, яку ми з вами промовляємо, говориться про те, що Дух Святий сходить від Отця. І чому це важливо є? Тому що, на жаль, це один рядочок в символі віри, бо в Західній церкві латинській говорять, що Дух Святий сходить від Отця і Сина. А в Східній церкві від Отця, а за словами вчителя церкви Тертуліана і Кирила Олександрійського, від Отця через Сина. Так, і ця розбіжність використалася дияволом через людські амбіції, через людську зарозумілість, як такий наріжний камінь роз'єднання. І це вплинуло на найголовніше, на сопричастя, на те, що ми перестали причащатися, Західна і Східна церкви. І дійсно, до 1054 року церква була єдиною, і Схід, і Захід. І якщо б не було політичних інтриг, політичних амбіцій, церква такою б залишалася. А потім церква стала такою зброєю в руках політиків, в руках самодержців. І з'явилося таке явище, як папоцезаризм чи цезаропапізм. Про що це говорить? Про те, що папоцезаризм говорить про те, що глава церкви впливає на керівництво державою. А цезаропапізм, коли глава держави впливає на церкву. І це і одне, і друге є ненормальним явищем, тому що церква керується Ісусом Христом, і Святою Євангелією, наукою святих Отців, святим переданням, святим Писанням, святим переданням. І дійсно, 1054 рік – це такий найчорніший рік в історії нашої церкви. Це час роз'єднання. Бо ми пам'ятаємо, що Ісус сказав, що потім пізнаєш, що в учням, як будете мати любов між собою. А оскільки любов втрачена, то ми вже перестали бути учнями Ісуса. І ось оцих вже Зараз майже 1000 років ми ніяк не можемо дійти, як кажуть нас на дійти ряду. І найприкріше те, що і глави церков, і єпископат, духовенство, чернецтво, віряни, богослови почали доводити, чому ми не можемо причащатися, замість того, щоб шукати способу, чому ми повинні причащатися. Дійсно, постало питання, причастя – це знак єдності чи знак розділення? І ось після того, як святіший патріарх Варфоломій і святіший папа Римський Лев промовили разом символ віри, вони закликали до сопричастя. І це дуже важливо. Це дуже важливо для життя церкви, для життя світу. Справа в тому, що такий стан роз'єднання, він є ненормальним. І люди, які мають відкритого духа, які приймають Святого Духа, які мають адекватне світлосприйняття, завжди сприймали це роз'єднання як патологію, як хворобу. І всіма способами намагалися вийти на порозуміння, вийти на святе причастя. І насправді дуже багато християн єдналися в святому причасті навіть у цей час роз'єднання. Дуже багато. Звичайно, не так багато, як би, може, хотілося, але багато хто. І мені пригадуються зараз слова патріарха Афінагора, який нашого сучасника, завдяки якому почалося зближення Східної і Західної церкви, зняття взаємних анафем, патріарх Афінагор і папа Павло VI, було зняті взаємні анафеми, взаємні прокляття. І фактично наше роз'єднання, яке сьогодні існує, воно навіть юридично не має бази на сьогодні, тому що юридичних підстав для роз'єднання немає. Все. Анафеми зняті, прокляття зняте, церкви де юре уже майже порозумілися. А де-факто ні. Тому що ці метастази роз'єднання так глибоко війшли в свідомість християн, і єпископату, і священства, і чернецтва, і вірян, що люди, вже їм важко зробити цей крок до єдності. Там і особисті образи, і незнання історії, і амбіції, і бажання авторитаризму, керування, впливів, дуже багато всяких людських недосконалостей. І тому Просто ця подія, яка неоднозначно сприйнялася, навіть такі там репліки про те, що от навіть древні Єрусалимська і Антиохійська церкви не сприйняли цього. Ну, все дуже просто. Єрусалимська, Антиохійська церкви сьогодні під ковпаком Росії, під московським ковпаком, так? Тому що Єрусалимська церква взагалі під Росією повністю, там очільник її коли вчився в Москві і підтримує повністю московського патріарха, а Антиохійська церква – це Сирія, а ми пам'ятаємо, що недавно війна була, половина Сирії була з Росією, а половина ні. Асад скільки натворив зла, і духовенство в такому стані одурманення і дійсно неадекватності, я би так сказав. Тому сьогодні думка Єрусалимської церкви, Антиохійської, її, каже, треба фільтрувати насправді. Треба дивитися, про що, хто там говорить, про що вони говорять, чому так говорять і хто на них впливає. Тому що і в нас в Україні сьогодні є ще, на жаль, Московська церква, яка є таким оплотом русского міра в нас всередині України, яка руйнує нас зсередини. А так само і ці дві церкви сьогодні, Єрусалимська, Антиохійська, вони руйнують цільність православної церкви зсередини, будучи такими васалами Москви. І тому говорити сьогодні про сопричастя – це неймовірний прорив, це повернення до перших джерел, це надія радості, надія світла. І от патріарх Афінагор, якого я щойно згадував, говорив про те, що коли богослови, ієрархи вирішують питання, можна, не можна, каже, прогресивна духовна молодь, вона почне причащатися, але може почати причащатися поза церквою. І це буде страшна втрата. Коли через ці наші амбіції, через ці наші суперечки, тертя, непорозуміння, люди нормальні, які шукають Бога, а не політичної доцільності в церковному житті, так? Хто кому служить, знов-таки папа цезаризм чи цезаропапізм, вони просто почнуть причащатися в інший спосіб. І їм не буде важливим, це канонічно, не канонічно, це благословенно ієрархами, не благословенно, вони будуть єднатися в любові до Христа і один до одного, відкидаючи всі непорозуміння, які штучно є створені в церкві. І нам про це треба пам'ятати завжди. Наше завдання не спогубити людей. Бо якщо ми спокушимо хоч одного з малих цих, каже Господь, пам'ятаємо, краще нам камінь на шию і в воду. Тому нам треба сьогодні думати над цим питанням серйозно і радіти, що сьогодні очільники церкви Христової, Східної, патріарх Варфоломій, Західної, Папа Лев, люди такого високого духу, такого високого інтелекту, такого неймовірного свіжого мислення, хоча патріарх вже старець фактично, а яке мислення і якийсь сміливий Папа Лев, це дуже важливо. Я розумію, що ці слова, які вони сказали про наше супричастя, це не є їхня особиста думка, це є напрацювання Величезної кількості богословів, ієрархів, священників, так, містиків, які вже відчувають необхідність поєднання церкви. І дійсно блаженний той момент, і я вірю, він настане раніше, ніж в 2054 році. Надіюся, до того часу ми вже будемо разом, коли ми всі будемо стояти біля одного престолу, біля однієї чаші і біля одного агнця. І будемо його ділити між собою як діти Божі, як браття-співслужителі, як дійсно священники живого Бога, а не служителі політичних інтриг. Дійсно, серце радістю наповниться. Я хочу висловити священну величезну подяку святійшому патріарху Варфоломію і святійшому папі Римському Левові за цей їхній подвиг віри, за цю демонстрацію справжнього духовного лідерства, того, що вони справді є батьками, батьками для нас, вчителями для нас нерозумних учнів, батьками для нас, розділених дітей. І молімося про цю єдність, молімося про це сопричастя, бо Господь хоче цього, тому що роз'єднання в причасті – це найбільша рана, яку сьогодні проживає Господь разом з нами. І всі ці війни, непорозуміння є продовженням того розділення духовного, яке існує в церкві, яке має бути єдиним цілим тілом єдиного Христа, Спасителя нашого. І вірю в те, що дійсно настає, як казав патріарх Афінагор, про те, що зараз епоха Святого Духа, і настає новий етап епохи Святого Духа, коли ми справді вже будемо йти до єдності. Не ритися в минулому, не ритися в смітті, не ритися на гноїщі, а справді дивитися вперед, де нас чекає Христос, який простягує до нас руки, хоче нас обняти, як дітей, притулити до себе і одних, і других, і сказати, що нарешті, діти, ви разом. Тому що я заради цього і розіп'явся. І це є наша перемога, маленька, яка виростає, перемога духовна над дияволом, який є батьком розділення, батьком брехні, перемога над внутрішньою неправдою, перемога над внутрішнім ворогом і в нас в Україні. Бо я вірю, що якби не було того внутрішнього ворога, ми би також вже давно поєдналися, не було б у нас цього розділення. І, звичайно, це є перемога над ворогом зовнішнім, який хоче знищити все живе і кожну людину. Але пам'ятаємо, що цей внутрішній ворог і зовнішній – це один той самий ворог, це є диявол, ворог людського роду. Тому будьмо дітьми Божими, служімо Богові, не підживлюємо диявола своєю нерозумністю, своїм невіглаством, своїм розбратом, своїм несприйняттям інших, своєю недосконалістю, незнанням, нерозумінням, містичною занедбаністю, якоюсь темрявою, такою людською, гріховною і демонічною. Єдина чаша нас чекає. І це чаша крові Господньої пролитої за кожного з нас, за всіх людей, за кожну людину, зокрема. І єдиний агнець нас чекає на дискосі, тіло Господнє за нас роздерте, знищене. Тому не причиняємо болі Христові, єднаймося і перемаємо ворога і внутрішнього, і зовнішнього. Амінь. Разом до перемоги. Слава Ісусу Христу і слава Україні!